Вадиме, так, час новин у марафоні. Для вас працюють команди ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. Росія знову атакувала ударними безпілотниками Одесу. Загинув чоловік, охоронець. Він під час атаки був у службовому приміщенні поблизу новобудови. Пошкоджені цивільні об'єкти, зокрема станція техобслуговування, легкові автомобілі, нежитлова будівля. Виникли пожежі. На місці досі працюють правоохоронці та інші відповідні служби.
Очень сильно трясануло конкретно. Это ж пересыпано, же пересыпанное от моря. И она если трусит, она конкретно аж дома трещат. Нормально. А тут нигде не заныкаешься.
П'ятеро людей постраждали через атаку Росії по Дніпропетровщині, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Вночі проти понеділка окупанти били по Нікопольщині з артилерії, запустили безпілотники, травмовані двоє людей. Пошкоджені приватні будинки, господарська споруда, зайнялася одна з гімназій. Ще троє людей поранені у Михайлівській громаді. Російська армія атакувала район з безпілотників. На місці ударів виникли пожежі у приватних будинках та їдальні. Дісталося і сільгосппідприємству. У Краматорську під час обстрілу постраждали три людини. Ворог атакував обласний центр Донеччини в обід. Завдав масованого удару з реактивних систем залпового вогню «Торнадо». На місці працюють екстрені та комунальні служби. Пошкоджено двадцять п'ять об'єктів. За минулу добу в області загинуло семеро людей, п'ятнадцятеро поранено. Ворог завдав по регіону більше трьох тисяч ударів. Атакували зо два десятки населених пунктів, зруйнували і пошкодили понад вісімдесят багатоповерхівок і приватних осель. Найбільше дісталося Костянтинівці. По місту росіяни випустили шість керованих авіабомб, вагою кожна двісті п'ятдесят кілограмів. Загинуло четверо мешканців. Пошкоджено зо два десятки приватних будинків і сім багатоповерхівок. Через засилля дронів і інтенсивні обстріли комунальні служби на місці майже не працюють, тож час від часу місцевих рятують поліцейські. Ситуація на фронті напружена. Росіяни не припиняють спроб прорвати нашу оборону. Від початку доби відбулося майже сто бойових зіткнень, повідомили у Генштабі. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Тут наші воїни вже відбили сорок атак, ще три тривають. Чотири ворожі штурми російські захисники зупинили на північно-слобожанському і Курському напрямках. Один бій ще триває. На південно-слобожанському окупанти сім разів атакували позиції наших захисників, а на Куп'янському сьогодні був один штурм. На Лиманському чотирнадцять, чотири російських атаки було на Краматорському і Торецькому відтинку. Один бій на Торецькому ще триває. На Новопавлівському напрямку наші воїни відбили одинадцять ворожих штурмів.
Ними росіяни розбивають міста, знищують нашу логістику і фактично збільшують кілометраж сірої зони. Цьогоріч окупанти активно використовують на фронті дрони на оптоволокні. Саме завдяки цим коптерам свого часу ворогу вдалося взяти під свій вогневий контроль трасу Юнаківка-Суджа і фактично обрізати нам шлях на Курщину. Тепер же так званою павутиною смерті оповита лінія зіткнення і прифронтові міста. Системи РЕБ на такі дрони не діють. Тож як їм протидіяти, Олег Корнієнко розповість.
Розбиті будинки, спалені автівки – це дорога смерті на Сумщині. Її зафільмували бійці шістдесят сьомої бригади, коли обороняли Курщину.
Скажімо, знали, що дрони б'ють машини, стояла купа згорівших автівок, і ти проїжджав в цей момент повз них і думав, щоб це були не ми.
Росіяни били дронами на оптоволокні і за місяць перерізали основний наш логістичний шлях Юнаківка-Суджа. Паралельно ними ворог полював і на артилерію.
До появи оптоволокна ми стояли там чотири-п'ять кілометрів, і це нас влаштовувало, ніхто нас не трогав. Ну як не трогав, относительно ніхто не трогав. То тільки три позиції нас оптоволокно з'їло.
Навесні подібними дронами росіяни почали перерізати основні шляхи на Донеччині. Під приціл взяли дорогу на Покровськ і ускладнили нашу логістику. Згодом оптоволокно почали фіксувати за двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії зіткнення.
А вона десь сидить і чекає тебе там на остановці, наприклад, на якому-то будинку, і все одно уражує твою техніку. Все оптика, ну так, тому що вона ефективна. Вона ефективна, тобі, тобі що головне до війни? Прирізати логістику противника, щоб не було підвозу Б К вовремя, там, патронів, ну, води навіть банально. Якщо піхота не буде їсти і пити, то, ну, це він не буде воювати.
Тепер через засилля оптоволокна бійцям Вадима, які тримають оборону під Торецьком, на позиції доводиться йти пішки десять-п'ятнадцять кілометрів. Окупанти не дають доїхати навіть до Костянтинівки. Та й саме місто вже розбиває не артилерія, а оптоволоконні дрони. Костянтинівка під нашим контролем, але пересуватися там неможливо.
Ну, власне, ось оптоволокно. Ним тут усе усіяне. Ось ця ниточка, щоб було на мені видно. Ось тут все усіяно констаха ось такими ниточками.
А це саме дрон на оптоволокні. На перший погляд, звичайна еф пі вішка. Вони вже кілька років на рівні з артилерією зупиняють ворожі штурми, спалюють техніку і бліндажі окупантів. Щоправда, для цього треба було подолати ворожі реп-системи, які просто глушили зв'язок. І долітати до цілі доводилося наосліп.
Це дрон на оптоволокні, да. Він може тягнути десь три-чотири кілограма на десять кілометрів.
Без е, ніяких радіочастот, радіогоризонтів, наземних частин, дротів, ну і все, і всього прочого.
Оптоволокно використовують для передачі високоякісної картинки. Поставив антенну і лети. Дрон не видає радіосигналів і для ворога непомітний. Завдяки сталому зв'язку еф пі вішки можуть летіти низько і залітати будь-куди. Але такі дрони підходять для знищення легкоброньованої техніки, бо не можуть нести багато вибухівки.
Вони є повільніші звичайних. Чому, можливо, важче літати? Тому що їм дають більш складніші цілі. Тобто їм потрібно повільно десь пролетіти якусь перешкоду, кудись залетіти, аби влучити саме-саме в ціль.
Сам же дрон несе на собі котушку з оптоволокном і вибухівку. Підключається до спеціальної станції, яка забезпечує захищений зв'язок. Дріт тоненький, та розірвати його майже неможливо, хіба перерізати ножицями. Під час польоту оптоволокно само лягає на землю і дерева. У повітрі такі дрони можуть бути півгодини і залітати на відстань до двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів.
Взагалі, прийнято там вважати, що дрони на оптоволокні не, не є дуже маневрені. Можливо, і так, вони є повільніші, але ти все рівно можеш маневрувати. Є певні відрізки, де варто їх облетіти, тому що там є дуже великий ризик обриву волокна, тобто це не є суто по прямій летіти.
Вперше подібні дрони випробували ще в кінці двадцять другого, але тоді на фронті мало було РЕБ-систем і уваги на ці розробки не звернули. Натомість росіяни про них згадали минулого року. Випробували на Харківщині, масштабували виробництво і тепер активно розбивають нашу логістику й тили. Українські сили оборони лише кілька місяців тому почали використовувати оптоволокно.
Ми не на шаг, ну, типа, всіх розвідку, типа, а на два вже стаємо. Типа, це всі замічають. Що спочатку ми їх, там, коли були на шаг впереді, вони нас, поняв, типа, не могли продавити в некоторых моментах. А зараз вони, ну, сидять пілоти, вони наші пілоти виїзд, це виявили.
Захиститись від таких дронів складно. Основні траси до фронту як росіяни, так і ми почали обтягувати ось такими коридорами сіток. На них дрон може заплутатися і прямого влучання в техніку не буде. Але це не панацея, бо вдало навчений пілот знайде шпарину, як залетіти на трасу і знищити все, що йому треба.
Боротися можна ще щось думати. Типа, якісь реби придумують. По-любому, що то проти оптики, я думаю, що придумати можна і боротися з оптикою. Не, ну, не придумати таке озброєння, щоб не можна було з чим-то боротися.
Та часу у нас небагато. Маємо придумати не лише протидію, а й самим наростити виробництво дронів на оптоволокні. Інакше сіра зона збільшиться до п'ятдесяти кілометрів між лініями зіткнень. І це в той час, коли нині вона три-чотири кілометри. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У поліції з'ясували причину масштабних вибухів на околицях Житомира, які сталися минулого тижня. За даними правоохоронців, в одній зі складських будівель виготовляли вибухівку. Підозру оголосили п'ятьом фігурантам. Попередньо вони ще торік там налагодили незаконне виробництво вибухових речовин і різних сумішей і нелегально продавали їх. Небезпечний товар зберігався неподалік від житлових будинків. Нагадаю, другого липня ввечері у селі Березина під Житомиром прогриміло кілька вибухів. Загинуло двоє людей, ще вісімдесят троє дістали різні травми. У селі знищено десяток будинків, а біля траси Київ-Чоп пошкоджено заправки. Попередні збитки – сорок шість мільйонів гривень. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років тюрми. Знову шкварить у росіян. Під удар, ймовірно, гурівського безпілотника потрапив Ільський завод у Краснодарському краї. Він один із найбільших на півдні Росії і виробляє понад шість мільйонів тонн палива на рік. Росіяни твердять, шматок безпілотника упав на один із технологічних цехів підприємства і видимих пошкоджень чи задимлення немає. Натомість у Підмосков'ї місцеві поскаржилися на атаку на хімзавод у Краснозаводську. Підприємство спеціалізується на засобах захисту від безпілотників, а ще воно виробляє вибухівку для російської армії, зокрема для ракет. Про це розповів керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Росіяни підраховують збитки, завдані транспортним колапсом, який влаштували їм у вихідні українські дрони. Низка великих аеропортів була паралізована на дві доби. Збитки орієнтовно двадцять мільярдів рублів. Це близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. За ситуацію вже поплатився кріслом міністр транспорту Роман Старовойт. Сьогодні вранці Путін відправив його у відставку, а далі посіпака кремлівського диктатора покінчив життя самогубством. Це вже офіційно підтвердив слідчий комітет Росії. Нагадаю, у суботу та неділю тисячі пасажирів сиділи в терміналах російських аеропортів. Колапс торкнувся Москви, Петербурга, Нижнього Новгорода, Пскова, Іванова, Калуги і Тамбова. вісімдесят вісім бортів переспрямували на альтернативні аеродроми, майже дві тисячі рейсів затримали, повністю скасували майже п'ятсот рейсів. Деякі компанії обіцяли повернути клієнтам гроші, не пропонуючи альтернативних варіантів вильоту. А Росавіація нагадала, існує розвинуте залізничне сполучення. Спецпосланець президента США щодо України Кіт Келлог представлятиме США на цьогорічній вже четвертій конференції з відновлення України. Дізналося видання «Київпост». Захід відбудеться у Римі з десятого по одинадцяте липня. Попередня пройшла торік у Берліні. За даними журналістів, в італійській столиці Келлог планує зустрітися з президентом України, чия присутність також очікується. Серед запрошених президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Польщі Дональд Туск та інші світові лідери. Нагадаю, щорічну міжнародну конференцію з відновлення України Ukraine Recovery Conference почали проводити з дві тисячі сімнадцятого в різних європейських столицях. Спершу вона була присвячена реформам в нашій країні, а після повномасштабного вторгнення Росії перетворилася на платформу, де обговорюють підтримку України та її відбудову після війни. Цього разу на конференції вперше буде представлено український оборонний сектор.
Це будуть конкретні проєкти, під які сподіваються залучити фінансування. Словаччина продовжує блокувати ухвалення вісімнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії. Це офіційно визнає словацьке Ем Зе Ес. В обмін на згоду запровадити проти країни-агресорки чергові обмеження Братислава вимагає, щоб для неї зробили виняток з ініціативи Євросоюзу REPower E U. Нагадаю, це план, мета якого швидко позбутися залежності від російських енергоносіїв. Його запропонували у відповідь на енергетичну кризу, спричинену російським повномасштабним вторгненням в Україну. Словаки нарікають, через подорожчання енергоносіїв для їхньої економіки впровадження цього плану стане серйозним викликом і вимагають для себе пільг. По п'ять тисяч гривень батькам, які першого вересня відправлять дитину до першого класу, заплатить держава. Уряд за ініціативи президента оголосив про нову держпрограму «Пакунок школяра». Виплата призначена для тих, хто відправляє першачка на офлайн навчання в школу. Ці гроші можна витратити на канцелярію, книжки, дитячий одяг, взуття – все, що необхідно для підготовки дитини до навчального року. Заявку треба буде подати через Дію, гроші прийдуть на картку і витрачати їх можна буде у відповідних магазинах карткою. Коли подавати заявки, додатково прокомунікує Мінсоцполітики. За словами глави уряду, головна ідея програми – мотивувати українців не виїжджати і не вивозити дітей за кордон.
Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні.
На цьому поки все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.